Всім привіт! Сьогодні закриваю огірки в баклажці. Якщо у вас закінчилися трьохлітрові банки, літрові, вам нікуди їх закрити. Виявилося, можна закрити і в баклажці. Робитиму це перший раз. Для цього нам знадобляться огірки, корінь хрону, часник і розсіл. Спочатку накладаємо, у мене там сухий кріп і листя хрону.
Перекладаю на низ часничок. І складаю огірочки.
Так, я свою баклажечку наклала доверху. Зверху положила листочки хрону, пересипала чесничком і зараз буду заливати розсолом.
З розсолом все дуже просто. Нам понадобиться сіль, звичайна, кухонна. Вода холодна, в мене з колодязя, колодязна. На 1 літр води 1 столова ложка солі. Баклажка в мене 6 літрів. Зараз перемірюю, подивлюся, скільки мені розсолу потрібно, щоб залити. Так, залила доверху, просто закрутила холодною водою. На 6-літрову баклажку у мене пішло 3 літри розсолу. Закривала перший раз, не знаю, попробую, що воно вийде чи викину, можливо. Подивимося.